Едуарде, ви представник Криму в ВО «Свобода». Ваша оцінка, що зараз там відбувається? Сьогодні невідомі захопили приміщення парламенту і уряду, дуже напружена ситуація. Озброєні до зубів, як кажуть люди. Деякі наші військові спеціалісти сказали, що вони там місяць можуть сидіти і відбиватися від нападів українського спецназу. Всі БТРи, які начебто належать російському Чорноморському флоту. Про що це все значить?
Ви знаєте, кримчани дуже мирні люди. Кримчан, я постійно про, про це повторюю, тому що я сам народився, все життя прожив в Криму, в Євпаторії. Кримчан цікавить одне, головне – курортний сезон. Бо два місяці курортного сезону годують Крим рік. Коли зараз Росія вклала п'ятдесят мільярдів доларів в Сочі, туди в Сочі і так останнім часом ніхто не їздив. А після цього провального, просто провального розбудови так званої інфраструктури в Сочі, коли все валилося, весь світ сміявся з цього на п'ятдесят мільярдів доларів. Звичайно, що Росії треба тепер якимось, якимось чином компенсувати свій провал в підготовці до курортного сезону дві тисячі чотирнадцятого року, а вони це роблять завжди дуже простим способом, нагнітаючи обстановку в Криму. Різниця тільки в тому, що зазвичай вони вигадували ці ситуації, а тепер вони насмілилися реалізовувати цю ситуацію фактично, скориставшися тим, що в Україні непроста політична ситуація, що українці тільки-тільки позбулися кривавого диктатора, і фактично Володимир Путін скористався цією ситуацією для того, щоб просто свої геополітичні і в першу чергу бізнесові інтереси підкріпити військовою технікою. Тому що ми вчора тільки бачили, які настрої в Криму, коли насправді проросійськи налаштованих людей в Криму завжди менше, ніж проукраїнськи налаштованих людей. Чи то кримські татари, чи то українці, чи то представники інших етнічних меншин налаштовані проукраїнські. З одної простої причини. Тому що кримчани розуміють, що їм вигідніше для Росії залишатися за кордоном. Тому що росіянину вигідніше їхати за кордон відпочивати, йому цікавіше, приємніше і краще відпочивається хоча б за якимось умовним кордоном від Путіна. Тому все, що відбувається, це однозначно не волевиявлення кримчан, а це однозначно інспіровано за кордону. Крім того, активними учасниками цих процесів є ті представники старої влади, які повинні зараз піти під суд, під військовий трибунал за ті військові злочини, які вони чинили в Києві, які вони чинили в Сімферополі, в Криму і в Севастополі протягом останніх трьох-чотирьох років. Тобто автономія традиційно використовується для того, щоб прикритися від українського законодавства. І в черговий раз ми це бачимо. Я ж кажу, різниця тільки в тому, що тепер Москва наважилася, знахабніла настільки, що не просто вигадує якісь телесюжети, які щороку запускаються, що БТРи на вулицях Сімферополя. Просто з'явилося багато незалежних телеканалів, стрім-каналів, які завжди можуть показати в прямому етері, що насправді все мирно і спокійно. Тому їм треба було створити картинку, але, звичайно, що ми знаємо цих кривавих тиранів, Вони набагато агресивніші, ніж Янукович, набагато жорсткіші, ніж Янукович, і думати, що це пройде просто так, не варто. Якою вони бачать долю України? Тобто Росія саме бачить долю України з БТРами російськими на вулицях.
Дякую, до Леонова хотів звернутися. Ну от щодо призначень «Свободи», ми вчора тут говорили, що начебто уряд не за квотами формував, не за квотним принципом формувався, але от буквально ще вчора говорилося про те, що міністром А П К мав стати Олександр Мирний, ну принаймні про це писала, писали ЗМІ, став Ігор Швайка, який от вчора буквально от на місці Ігоря Єремєєва сидів і жодним словом нам про це не обмовився. Фаховий юрист став керувати сільським господарством. Андрій Мохник, який також фаховий юрист і е, член комітету, я так розумію, з питань е, юридичного комітету Верховної Ради, е, став міністром з питань е, Мінекології, Міністерства екології. Тобто,
Ми, на, ми вам не заважаємо, можна ми відповімо на це питання?
ну я хотів, щоб Едуард Леонов просто
А ми тоді, може,
Я коротко.
коротко, а потім ви. Добре?
сядемо, да? Щоб ми
Ні-ні,
Пані Оксано.
так...
ви ще тут.
Ага,
Будь
Пані Оксано, я,
дякую.
ласка.
я, я коротенько, да, поза як вже мені задали це питання. Все дуже просто. Всеукраїнське об'єднання «Свобода», ми команда. Ми дуже, дуже згуртована партія, і ми будь-які питання, поза як на всього, на всього тридцять сім депутатів Верховної Ради України, ми пройшли до парламенту. І тому ми звикли працювати в одній зв'язці. Звичайно, що Олександр Мирний не усувається від допомоги Міністерству аграрної політики, він буде допомагати Андрію Швайці своїми професійними порадами. Але все ж таки посада міністра – це е, посада менеджера. Андрій Швайка чудовий менеджер, він здатен вирішити будь-які поставлені задачі. В міністерство це дуже складна, дуже складний механізм, там купа управлінь, там купа профільних фахових спеціалістів працює, тому жодної проблеми. Задача міністра впроваджувати певну політику, певну політику в межах своєї компетенції. Коротко, дві тези. Ну, по-перше, жодна з тих політичних сил, які брали активну участь в, в цьому Майдані, не залишилася без влади, і УДАР теж має свою частину влади, свою частину відповідальності, і це дуже добре, що ми всі взялися за цю справу. Це перше. А друге, сьогодні Олег Тягнибок звернувся до кримчан і чітко пояснив позицію «Свободи». Ніхто не зазіхає ані на національні права кримчан, ані на мови кримчан. Навпаки, ми зробимо все для того, щоб на території України, в Криму, зокрема, кожна національність мала можливість реалізації всіх своїх прав.
Дякую.